Починаємо вечір з Миколою Княжицьким. У нас сьогодні буде декілька надзвичайно цікавих розмов. Хочу сказати, що в Києві триває виставка «Книжковий арсенал» у мистецькому арсеналі. Вчора було відкриття. Я дістав величезне задоволення від великої кількості цікавих книг, зустрічі письменників в наших програмах, в програмах нашого каналу. Очевидно, ми розповідатимемо про цю виставку. Ми не закінчили, між іншим, ще й розповідь про Львівський форум видавців. Декілька дуже цікавих інтерв'ю, записаних нами на цьому форумі, ви побачите у найближчих наших програмах. А сьогодні реагуватимемо на актуальніші речі. Безумовно, поговоримо про ситуацію в Грузії. Нашими гостями будуть Арчіл Цинцадзе і Рауль Чилачава. Що насправді відбулося в Грузії? Що очікує Саакашвілі? Опозиція, яка перемогла, чи є вона проросійською? Про це в нашій програмі. Окрім розмови про вибори, поговоримо з одним надзвичайно цікавим чоловіком, звати якого Євген Жеребецький. Він колишній народний депутат, колишній філолог, працював експертом, займався геополітикою, а зараз зробив сайт, присвячений українським виборам, і вчить абсолютно безкоштовно з власної ініціативи українських спостерігачів зробити ці вибори чесними. І очевидно, що це можливо. Як? Про це поговоримо з Євгеном Жеребецьким. А ще одним нашим співрозмовником буде Володимир Василенко, ректор одного з приватних вищих навчальних закладів у Кіровограді, професор, людина, яка перекладає творчість Ганді. І не випадково ми звернулися до творчості Махатми Ганді, цього великого лідера сучасності, вченого, дослідника, гуманітарія, просто до життя цієї великої особистості, тому що 2 жовтня був його день народження, і в цей час всюди в світі святкують День ненасильства. Володимир Василенко – один з небагатьох в Україні, хто надзвичайно серйозно досліджує творчість Махатми Ганді. Мені самому ця розмова, записана нами, була надзвичайно цікавою. Але почнемо з іншого. Почнемо з жарту, чи то з іронії, яка теж стосується майбутніх парламентських виборів. В інтернеті ми побачили таке відео, називається «Чим живеш, Україно?».
Говорить і показує Торонто. Я Майкл Щур, телевізійний журналіст із Канади. Ці вибори є особливо цікавими для української діаспори. Я є відряджений до України, аби робити телевізійні інтерв'ю з українськими політиками для діаспорянського каналу УТ Торонто. УТ Торонто – жовто-блакитна Канада.
Доброго дня, я Майкл Щур, ви дивитесь УТ Торонто, програма «Чим живеш Україна». Ми прилетіли в Україну і сьогодні будемо питатись у депутатів Верховної Ради, чи показують вони виборцям свої... Там щось впало. Чи відчувають вони дискомфорт через розмір депутатського? Чи хизуються депутати розміром один перед одним? Чи ставляться зверхньо до тих депутатів, у кого маленький? Чим живеш Україну? Доброго дня. Телеканал УТ Торонто, ми працюємо для діаспори.
Я була в Торонто, була в Канаді, мені сподобалось.
З Канади нам, як українцям з діаспори, у нас таке враження, що Україну втрачаємо все більше і більше.
Знаєте, а хто втрачає, в чому?
Ми звідти з Канади, ми просто плачемо. Так навіть мені редактор казав, мама моя казала, ну і вуйко казав, ми там говорили.
Країна, яка там не має свого газу, нафти, воно, скажімо так, не може дуже ефективно боротися. Але все ж таки, навіть в Європі більше, напевно, жебраків по вулицях, ніж у нас в Києві.
На носі у нас вибори, у вас вибори, там у нас на Канаді немає. Дуже багато приділяють увагу і журналісти, і в тому числі незалежні експерти кандидатів.
Безумовно.
Наскільки є важливим розмір?
Що ви маєте на увазі?
Кажуть, що чим більше, тим краще.
Ну, справді тут важко порівнювати, тому що у кого-то це великий, у когось маленький, у когось середній.
Коли б мені зранку горілочки склянку.
Наскільки є важливим, щоб кожен кандидат показав свій
Не нужен. Нужно все по-другому.
І ви теж не показуєте.
Я не показываю, потому что я пишу книги. Я перерабатываю нефть. Я занимаюсь нефтепродуктами. Я сам по себе виробник. Я перерабатываю книги. Я сам по себе нефть.
Скажіть, а чому є така традиція, той, у кого велика, він її приховує, так ніби встидається?
Я дивилась по інтернету і колег, які йдуть на вибори. З моєї точки зору показано все.
Доброго дня, ви дивитесь УТ Торонто і програма «Чим живеш Україно?». Я Майкл Щур, і сьогодні ми спілкуємося з...
Сергій Іванович Супрун, депутат Верховної Ради України третього скликання.
Перепрошую, ви могли б жувачку взяти? Трошки чути, що ви пили.
Депутат повинен бути відкритий максимально.
Якщо так вже так літературно сказати, то депутат має бути практично голий. Наскільки важливим є розмір цього?
Важливий не розмір цього, а зміст цього.
А от, до речі, де Юлія Тимошенко? Тому що я там бачу є, ну, цей плакат такий великий. Я просто хотів в неї так само поспілкуватися. Чи заведено серед депутатів показувати свою перед виборами?
Звичайно.
Чи є таке серед депутатів, що хизуються розміром, там хтось каже, диви, який в мене великий, хтось каже, в мене маленький?
Ні, такого нема.
Це була програма «Чим живеш, Україно?». Я її ведучий Майкл Щур. Ви дивитесь канал УТ Торонто. Не перемикайте. Нам дуже боляче звідти дивитися, що зараз відбувається в Україні із Луценком, із Тимошенком. Що не регіонал, то злодій. Ви пропили, продали, фактично вже до ручки довели Україну.
Успіхів вам, дорогі земляки.
І вам
Щиро вітаю всіх у Торонто.
Даріо ще дивиться.
Всіх, хто живе в Канаді, повертайтесь в Україну. І вірте, Україна буде.
Отже, почнемо з розмови з Євгеном Жеребецьким. Будемо говорити, як нам самим не дозволити вкрасти наші вибори. Це запитання найчастіше лунає на різноманітних зустрічах, на яких я буваю з тих чи інших причин, зустрічаючи зараз з українцями в невеликих і великих містах, з глядачами нашої програми, у Фейсбуці. Як зробити так, щоб вибори цього разу не вкрали? Чи буде черговий Майдан? А Майдан робити може і не потрібно. Може кожен з нас на виборчій дільниці, працюючи спостерігачем або допомагаючи спостерігачам іншим, може зробити так, щоб вибори були чесними. Про це наступна розмова. Сайт, який називається «Вибори 2012». Щоб на нього зайти, треба набрати 2012 вибір через y.com.ua. Ось я покажу зараз вам цей сайт. Сайт говорить про те, яким чином запобігти фальсифікаціям. З автором цього сайту ми розмовлятимемо, але спочатку подивимося невеличкий фрагментик з цього сайту.
Припустимо, що після підписання протоколів дільнича комісія виявила в ньому помилки. А голова комісії пропонує знищити ці протоколи і виготовити нові. Тоді спостерігач повинен голосно попередити голову комісії, що це буде порушенням закону, і спостерігач оскаржить такі дії голови до окружної комісії. Окружна виборча комісія у такому випадку може провести повторний перерахунок голосів цієї дільниці. Як правило, таке застереження спрацьовує. Якщо ж ні, то спостерігач повинен діяти за стандартним алгоритмом: скласти акт, написати скаргу, посилаючись на частину 8 статті 91 закону про вибори, і невідкладно передати ці документи до ОВК. Ці документи повинні потрапити до представника партії чи кандидата в окружній комісії до того, як вона розпочне приймати протоколи про підрахунок голосів від відповідної ДВК. Інша класична ситуація. Голова ДВК відмовляється видати спостерігачу копію протоколу про встановлення підсумків голосування. Що повинен робити спостерігач? Застосувати джентльменський набір офіційного спостерігача на виборах. По-перше, голосно попередити голову ДВК, що він порушує закон. Бо відповідно до частини 10 статті 91 закону про вибори, кандидатам у депутати, уповноваженим і довіреним особам та офіційним спостерігачам на їхнє прохання видаються копії протоколів про підрахунок голосів. Якщо це не спрацювало, потрібно невідкладно скласти акт про виявлення порушення, підготувати скаргу на дії голови ДВК та передати ці документи до окружної виборчої комісії. Зробити це потрібно до того, як ОВК почне розглядати виборчі документи з цієї дільниці. У скарзі, зокрема, слід просити ОВК провести повторний підрахунок голосів виборів на цій дільниці. Але у цій класичній так званій ситуації є ще й інший приємний момент, який при бажанні можна скористатись. Спостерігач може сам скласти протокол про адміністративне правопорушення на підставі статті 212 з приміткою 17 Кодексу про адміністративні правопорушення та направити його до відповідного місцевого загального суду. І тоді голову ДВК оштрафують на суму від 20 до 100 неоподаткованих мінімумів. Неоподаткований мінімум складає 18 гривень, і шляхом нескладних арифметичних підрахунків можна встановити, що голова може попасти на суму від 360 до 1800 гривень.
Отже, мораль цієї байки така. Якщо вам не дають протокол про підрахунок голосів, розкажіть голові комісії про 212-ту з приміткою 17 статтю Кодексу про адміністративні правопорушення. Йому сподобається. І безкоштовна порада від мене – вивчіть цю статтю на пам'ять. Нарешті не забудьте заглянути на наш сайт. У коментарі до цього фільму ви знайдете зразок заповнення протоколу про адміністративне правопорушення, чистий бланк протоколу про адмінпорушення та інструкцію, як це робити.
Відомі українці розказують, як зробити так, щоб вибори не сфальшували. А ініціатором цього всього проекту став Євген Жеребецький, який зараз наш гість. Пане Євгене, добрий вечір.
Добрий вечір.
І от скажіть, будь ласка, хтось платив вам за це гроші, за те, щоб ви це робили?
Ну, двоє осіб, я, на жаль, не можу сказати їх прізвища, але як дуже треба буде, то я повідомлю це публічно. За два фільми заплатили, решта я. Ну, але там насправді такі були смішні.
Двоє осіб – це якісь Джордж Сорос і Білл Гейтс, це які...
Ні, ні, ні. Це наші громадяни, зовсім не мільйонери, і зарплата в них, я думаю, не більша, ніж в мене.
Тобто, для чого ви...
Ні, ми не залучали, ми принципово не залучали ніякі гранти іноземні, бо це смішно би виглядало. Ми запрошуємо американців і канадців сюди приїхати, спостерігати за виборами, ну, будувати хату, так, і кажемо, хлопці, цемент захопіть з собою ще звітом. Тобто воно не пасувало. І не брали гроші політичних партій, ну, бо з певних причин. Тобто це просто ініціатива, і була ідея така, що ми будемо запрошувати, ну, яких відомих людей, які при грошах. Ну, на жаль, люди при грошах не захотіли зніматися, то ми взяли відомих журналістів, громадських діячів. Ну, насправді там невеликі гроші і фактично все робилось на ентузіазмі.
А чому ви вирішили це робити взагалі?
Ви знаєте, колись в 94-му році я балотувався в Червонограді, в 270-му окрузі, і я був безробітний, і в мене було бюджет, мені один мій знайомий бізнесмен дав $40.
Угу.
А от я це розказую всім, це свята правда. І $20 пішло на виборчу кампанію, на бензин, а $20 пропили. Оце все бюджет. Я вирішив, що прийшла пора мені ці Так, я виграв вибори.
І ви виграли.
І я вирішив, що прийшла пора мені ці $40 віддати. То я от таким чином розраховуюся.
А якщо серйозно, ця громадська ініціатива, чим вона покликана? Чому ви вважаєте, що це важливо? Ви ж могли благочинним таким способом, ну, не тільки робити сайт, як не фальшувати вибори, а там піти віддати ці гроші там, в дитячий будинок чи ще на щось. От ви вирішили зробити саме це. Чому?
Я не думаю, що спосіб... От у нас постійно в Фейсбуці чи в інтернеті дайте гроші, помирає дитина, ну там даємо по $200. Це має робити держава. Значить, і просто потрібно міняти цю владу.
І ну, я зараз не солдат, я не можу зараз йти на війну якусь там, не знаю. Ну, якщо почнуться якісь заворушення, не дай Боже, то ясно, що я піду на війну. Але зараз я просто знаю, і ще декілька моїх колег добре знаємо виборче право, і я свято переконаний, що, власне, процедурні моменти в цьому законі не дозволяють вибори сфальшувати. Тобто, якщо чоловік знає, подивиться ці фільми, а вони написані просто.
Угу.
Ну, скажімо так, хай не гніваються трактористи, для трактористів. Воно просто написано. Якщо люди це подивляться, а там є, крім всього іншого, стенограма цього сайту, там є такий популярно написаний коментар, бо в фільмі все ж не розкажеш.
Угу.
І на кінець там є зразки документів. Тобто є риба позовної заяви, там, чи акту, чи скарги, далі є чистий бланк і інструкція. Тобто потрапив в ситуацію, не треба юристів шукати, взяв це все, заповнив, ідеш, несеш до суду чи до окружної комісії. Так от, якщо це запустити, то далі вже це не моя справа. У нас є маса народу, які не мають грошей, так само, як і я. Найняти фахівців, надрукувати для них книжки, навчити їх, то це шалені гроші. Вони не мають їх, я точно знаю. Значить, то хай вони беруть ці речі, це в інтернеті, може будь-хто скачати, сісти, подивитися. Тут проблема тільки, щоб всі підняли свої, ну, м'яко кажучи, сидіння з крісел від Фейсбуку і пішли працювати до цих мажоритарників. Тому що хороші особи, пасіонарні. Значить, і це можна робити.
Євген Жеребецький, наш гість. Він зробив сайт сам з власної ініціативи за допомогою двох друзів, зняв ролики з відомими людьми про те, як не сфальшувати вибори. Коротка візитка.
Євген Жеребецький, політолог, експерт, народний депутат України другого скликання від Червоноградського 270-го виборчого округу, Львівська область. На той час працював науковим співробітником Інституту українознавства імені Івана Крип'якевича. За фахом філолог, але став політиком. Був одним із засновників Народного руху України, був членом Української християнсько-демократичної партії, працював державним експертом в Національному інституті проблем міжнародної безпеки та Раді національної безпеки та оборони, автор низки наукових робіт з питань геополітики. Разом з Єгором Соболєвим та Олегом Рибачуком став автором кількох короткометражних навчальних відеофільмів для спостерігачів та членів виборчих комісій на виборах 2012 року. Головна мета таких фільмів – не допустити фальсифікацій на виборах до українського парламенту.
Отже, пане Євгене, це коротке ваше представлення. Тепер повернемося до тієї роботи.
Я би хотів, якщо можна, невеличке уточнення.
Так.
Взагалі, ідея проекту, це ми робили з Лідою Чайкою, ну, відома журналістка. І це наша спільна ідея. От, а Соболєв, Рибачук, вони дуже сприяли і допомагали нам, особливо Олег Рибачук. Тобто Ліда, такий самий, Ліда Чайка, якби не її енергія, знаєте, якби не її працьовитість, то я не думаю, що це появилося б.
Молодці. Ми фільм Ліди Чайки. Ми показували фільм Ліди Чайки про студентську революцію.
Та я знаю.
Співпрацюємо з нею як з режисером. Приємно бачити таку роботу.
Так.
Повернімося ще раз до цієї роботи. Чому ви вважаєте, що саме зараз це є найважливішим?
Тому що я вважаю, що ця влада настільки бездарна, настільки агресивна і настільки неграмотна, що вона взагалі допровадить країну до руїни. Тобто ці вибори, голосування вони може і, тобто голосування вони однозначно програють. Тому що, ну, ця типова ситуація з шахтарем, якого вбили фактично в Донецьку. Ну, це для шахтарів це річ нечувана. Чоловік вижив в шахті, його там не покалічило, не вбило, і його затоптали міліціонери, представники влади, яку влада наслала. Тобто не будуть в Донецьку за нього голосувати. І це означає, що вони, а їм діватись нікуди. Тобто ситуація така, що вони їх так люблять в цілому світі, що їм втікати нікуди. І вони будуть йти на дикі фальсифікації. Голосування програють, а підрахунок – ні. І тепер для того, щоб не дати їм ці речі робити, потрібно направити на кожну дільницю достатню кількість офіційних спостерігачів. А вони мають дуже широкі повноваження, їх закон захищає. Якщо в нас буде трохи часу, то я деякі реперні точки розкажу.
Так от, бо в нас дуже багато людей каже, що закон такий жахливий, що запобігти фальсифікаціям не можна, тому що вони вже передбачені в самому законі. А ви стверджуєте, що закон не такий вже й поганий.
Ні, ну, по-перше, це треба оцінювати, політики оцінюють, політологи закон і юристи. Скажімо, політологи можуть розказувати, що мажоритарна складова – це зло, тому що там будуть тушки йти. Але, розумієте, не можна звалювати на текст, на закон, на правовий акт поведінку людей. Скажімо, може бути найкращий закон, але він не виконується, так як в нас. Ну, Конституція в нас прекрасна, так а що з нею роблять? Тобто ці речі я б не змішував. Що стосується юридичного тексту, то, скажімо, процедурні моменти, тобто порядок, як здійснюються ті чи інші, він виписаний прекрасно. Насправді цей закон є трохи еклектичний, якщо можна так до юридичного тексту сказати. Все, що робилося в попередніх, кращого в попередніх текстах законів, особливо 2006-2007 рік, вони прекрасні були ці закони, значить, воно все війшло туди. Ну, наприклад, значить, кожен раз, підрахунок голосів, кожен раз, коли рахується, що таке по списку виборців? Рахуються підписи виборців у списку, значить, їх оголошують, списки запаковують, і далі кількість підписів повинна співпасти з кількістю бюлетенів у скринці для голосування. І не можна відкривати пакет. Все. Тобто, якщо там виявиться неспівпадання, треба акт складати, або якщо там буде як на 10% більше бюлетенів, вкинули, голосування на всі дільниці вважається недійсним. І так далі. Захищені права спостерігачів. Але треба це знати. Іде порушення, офіційний спостерігач повинен знати, що відбувається, скласти акт, підписи двох свідків, і скарга несеться до окружної або до суду.
Тобто ми можемо сказати, що навіть якщо більшість членів комісії буде утворена з якихось маловідомих партій, які навіть часом і не беруть участь у виборчому процесі, і ці люди, наприклад, кимось корумповані, то спостерігачі зможуть зупинити ті порушення, які би хотіли зробити ці люди.
Вони зобов'язані це робити, це їхнє право, і вони можуть це зупинити. Ну, в крайньому випадку вони можуть зафіксувати ці речі.
І далі є маса запобіжників, що якщо таке рішення, воно треба йти до суду, і суду нічого не лишається, якщо спостерігача, наприклад, вигнали під час підрахунку голосів з дільниці. Ну, треба скласти акт. Якщо в тебе ще є відео, а в нас тепер, перепрошую, кожна собака на телефоні має відеокамеру, зазняв, то це в суді засвідчується, суд просто приймає рішення, що його безпідставно позбавили тимчасово повноважень, присутності.
Угу. А якщо суд не буде цього робити, кажуть, що суди у нас теж керуються адміністративно.
Ну, хорошо, це теж документ. Але це треба робити не так, як зараз, що о, там якийсь Луганський чи якийсь суд сказав і не прийняв неправосудне рішення, так? А де прізвище цього судді, фотографія його і так далі. Але все це повинно накопичуватися, розумієте, для того, що вибори, ясно, що будуть фальшуватися, ясно, що суди не будуть судити, ясно, що окружні комісії можуть. Але ці речі повинні бути задокументовані, а потім це все пакетом передається, значить, вам, в засоби масової інформації, ну,
Ну, тому нас і тиснуть, щоб ми не могли цього показати.
правильно. Тобто вони діють системно, послідовно і логічно. Про що не можна сказати про опозицію чи, наприклад, наших одномандатних кандидатів, які, ну, системи я не спостерігаю і якоїсь організації серйозної. Але тут буде маса спостерігачів. Якщо вони побачать таку масу порушень, то хто визнає ці вибори? І це означає, що через 15 днів, як будуть оголошені результати виборів, значить, вийдуть ці міжнародні спостерігачі, там, і закордонні президенти, і прем'єри, і скажуть, а ви тепер називаєтесь Віктор Федорович Лукашенко. А вони дуже бояться цього.
Бояться?
Тобто, звичайно, вони бояться повністю.
А чого вони більше бояться? Втратити владу чи називатися Віктором Федоровичем Лукашенком? І мені здається, хоч це і перше.
Ні, ну, називатися таке. Річ в тому, що назва Віктор Федорович Лукашенко тягне за собою, що чоловік не зможе нікуди поїхати, йому руки не подадуть, йому гроші, рахунки закриють.
Ну і не він один.
Ну, звичайно, там же за ним сидять ціла бригада хлопців, які фінансують ці всі безчинства, які робляться.
Почнемо з цього.
А вони ж там живуть, вони ж приїжджають тільки на роботу сюди. Тому їм дуже неприємно. Фальшування буде масово відбуватися в райцентрах на Східній Україні, там, на півдні, на сході, в центрі. А в великих містах вони будуть акуратно діяти. Але це не значить, що людей не можна післати туди. Ну, спробують тебе вигнати в день голосування безпідставно. Тобто ти сидиш, фотографуєш, що він видає два бюлетені, два комплекти бюлетенів в руки.
Угу.
Це від 3 до 6 років тюрма. Тобто ніхто ж не говорить про те, знову ж публічно, що кримінальна відповідальність за такі речі є.
Хто брав ще участь у підготовці цих роликів?
Ну, значить, крім Ліди Чайки, значить, Галя Химич, яка монтувала ці фільми і робила комп'ютерну графіку. Бо ці фільми, власне, чим вони добрі? Що вони короткі, і друге, що там є дуже багато таких картинок, де є оригінальні документи, і вони заповнені, вони легко сприймаються.
Угу.
Я сам навіть зрозумів, про що я говорив там. От, і Сергій Мурин, оператор, знімав. На кінець сайт робило аж троє людей.
Тому що він спочатку зробили такий прото, ви бачили його перший варіант. Тоді ми зробили, він був добрий, але він не сподобався. І оце сьогодні вже новий дизайн, він вже працює, там можна дивитися, качати і так далі.
Вибори 2012 com.ua. Ми кажемо всім нашим...
Ні-ні, там так, 2012, вибір, com.ua.
Так, все правильно.
От що?
2012 вибір.com.ua. Я зараз запитаюсь режисера, чи зможемо показати ще один фрагмент.
Чи можна це вивісити тут? Так, ну і на кінець там були такі симпатичні люди, як Тетяна Даниленко, ведуча з П'ятого каналу, журналістка. Там був Єгор Соболєв, знявся в найтяжчих двох фільмах. Олег Рибачук, ну і Андрій Середа, якого всі бачили. Ну і на кінець найбездарніший фільм це був я. Ну, бо я, чесно кажучи, не володію так.
Пане Іване, я дякую вам за вашу роботу. Я сподіваюся, що багато людей зможуть побачити цей сайт. Ми біжучим рядком все це покажемо, його адресу протягом нашої програми. Завершимо ми ще одним роликом з вашого проекту. Я вам дякую за таку громадську активність, і коли кажуть, що наші люди пасивні. От ми, між іншим, переконалися на нашому досвіді, коли у нас була скрута з податковою, то люди справді перерахували нам гроші. Такого в Україні ніколи не було, коли б люди на телекомпанію для її підтримки перерахували протягом тижня 3 мільйони гривень.
Це нормально.
І це нормально, так само нормально, як те, що робите ви, власним коштом, власними зусиллями, допомагаючи людям, як зробити так, щоб ці вибори не були вкрадені, щоб ці вибори не були сфальшованими.
Це нормально.
Я, між іншим, коли зустрічався з дуже багатьма людьми з різних приводів, то найбільше, за що люди зараз бояться, це люди переживають, як зробити так, щоб голоси не вкрали. І я думаю, що якщо багато наших глядачів зможе подивитися те, що ви роблять, то, ну, принаймні, спільними зусиллями значною мірою це буде забезпечено.
Я в це вірю.
Дякую, і завершуємо ми ще одним роликом, після якого продовжуємо.
Дякую.
Після закінчення голосування члени дільничної виборчої комісії починають підрахунок голосів виборців. Ось декілька правил, які треба запам'ятати спостерігачу. По-перше, комісія підраховує голоси виборців лише на своєму засіданні, яке починається відразу ж після закінчення голосування. По-друге, засідання проводиться без перерви, відкрито і гласно, у тому ж приміщенні, де відбувалося голосування. І нарешті воно закінчується після складення та підписання протоколів про підрахунок голосів виборців в багатомандатному та одномандатному виборчих округах. Для того, щоб засідання дільничної виборчої комісії було повноважним, на засіданні має бути більш ніж половина членів комісії. Оскільки виборча комісія є колегіальним органом, то усі рішення приймаються шляхом голосування. Рішення приймаються більшістю від складу комісії. Однак під час підсумкового засідання діють дещо інші правила. Якщо на час підрахунку голосів на дільниці присутні менш ніж 2/3 від складу комісії, рішення з кожного питання приймається 2/3 від присутніх. Спробуємо пояснити це детальніше.
Якщо комісія складається з 21 особи, то в мирний час, тобто до 28 жовтня, рішення комісії приймаються більшістю від її складу. Тобто 11 членів комісії повинні проголосувати «за». А от в день голосування треба зважати на таке. Якщо на засіданні присутні 2/3 від складу комісії, тобто 14 осіб і більше, то рішення приймається більшістю від повного складу ДВК. Маємо те саме число 11. А от якщо присутніх менше 2/3, наприклад, лише 13 осіб, то для того, щоб проголосувати за будь-яке питання, потрібно 2/3 від 13, тобто 9 голосів і більше. В іншому випадку усі рішення дільничної комісії будуть незаконними. Нарешті, якщо під час підрахунку буде менше половини ДВК, наприклад, менше 10 членів комісії, відповідно до закону комісія розпочинати підрахунок голосів не може. Спостерігач повинен про це пам'ятати і відповідно реагувати. Будемо вважати, що наша дільнична комісія у повному складі, і ми розпочинаємо підрахунок голосів.